Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді автомобіль з рубрики «На продаж», тобто автомобіль, який приїхав спеціально з Німеччини в Україну для того, щоб стати новим транспортним засобом когось з українців. Тому якщо після огляду він вас зацікавить, будь ласка, внизу є, по-перше, детальний технічний опис автомобіля, по-друге, перелік опціональних характеристик, які доступні в цьому автомобілі. Ну і мої контакти, якщо ви хочете його придбати, будь ласка, можете зі мною зв'язатись, ви це можете зробити доволі оперативно, адже автомобіль вже знаходиться в Україні, місто Київ, він розмитнений, у нього є сертифікат відповідності, тобто він практично готовий до постановки на облік на свого нового власника. Давайте подивимось, що такого цікавого приїхало, адже автомобіль, він не часто зустрічається у мене на каналі, це, по суті, повний аналог сьомого Гольфа і третьої або А7 Октавії, але має, звісно, дещо інший, по-іспанському трішки гарячіший, цікавіший дизайн. І також є певні в нього відмінності і всередині, тобто в нього трішки менше місця, він навіть при тому, що в кузові універсал, виглядає доволі таки компактним автомобілем. Тим не менш, давайте подивимося детально. У нас по факту йде 2019 рік, але він вироблений за декілька тижнів до початку 2020-го, а на облік став і почав використовуватися в Німеччині, звісно, лізинговою фірмою в другому місяці 2020 року. Але це нічого не відміняє, автомобіль розмитнено саме 2019 роком, і на облік він також стане 2019, тут без якихось махінацій. Все, по суті, чесно. У нас під капотом двохлітровий турбодизель на 150 кінських сил, який працює в парі з мокрим роботом DSG DQ381 семиступінчатим. Привід передній, тобто і потужно, і доволі економно за рахунок семи ступенів, що на трасі, що в межах міста цей автомобільчик буде себе поводити. Взутий він в 17 колеса, такі легкосплавні, оригінальні для Сіата, літня гума, зимовий комплект трішки пізніше покажу. По стану кузова у нас повністю оригінальне лакофарбове покриття, нічого не ремонтувалось, не перефарбовувалося. З пошкоджень є дрібні маленькі нюанси, звісно, сколи попереду, як і для більшості трасових автомобілів з Німеччини. І на цьому все. Пішли далі дивитись комплектацію. У нас, як бачите, є заводське тонування, у нас є хромовані рейлінги, у нас є LED-ліхтарі позаду. Доволі таки цікаво він з ними виглядає. Білий колір у нас перламутр, тобто також ще й на сонечку переливається. І у нас є система AdBlue від середини 2018 року, від неї, на жаль, не позбавитися, тому вона присутня і тут, і вона буде присутня навіть на двигунах 1.6. Працює справно, тобто технічно у нас зауважень до автомобіля абсолютно ніяких. Ззовні виглядає дуже і дуже цікаво цей автомобіль. Пішли всередину. Всередину у нас, щоб зайти, треба скористатися безключовим доступом. Це перша цікава опція. У нас запуск відбувається з кнопки також і відкривання автомобіля без натискання на ключі. Далі топові дзеркала, вони підігріваються, регулюються і навіть мають функцію складання. Є у нас 4 склопідіймачі, Отакий стан карт маю по правді сказати, в автомобілі ще пахне новим. Незважаючи на свій пробіг, у нього стан, що зовні, що всередині, дуже класно збережений. У нас комплектація щось по типу, та не по типу, у нас на кермі буковка X є, а значить комплектація у нас Xcellence. Вона включає в себе такі цікаві сидіння, типу спортивні, але вони при цьому ще паралельно і комфортні. Вони мають комбіновану тканину декількох видів і шкіра по бокам, позаду тканина. Тут є яскраво виражена бокова підтримка, і це, певно, якраз таки одразу і проблема цих сидінь, адже через високу бокову підтримку, що збоку, що отут внизу, з'явився такий нюанс невеличкий, тобто є тріщинка на шкірі, але вона виправляється заміною оцього шкіряного елемента в місцях, де ремонтують сидіння. Врешті, косметично до автомобіля абсолютно ніяких зауважень. Ще всередині у нас мультикермо, шкіряне, звісно, у нас є пелюстки керування роботизованою коробкою передач для ручного перемикання передач, є круїз-контроль, він у нас звичайний. От на важелі звідси ж є клавіша виклику асистентів. Давайте ми його запустимо. Пробіг у нас 204 473, звісно, оригінальний. Це у нас трасовий автомобіль, і от у нас ще викликаються асистенти. Давайте подивимося, є смуга руху, є фронтальний асистент і є перемикання світла автоматично, ближній, дальній. Далі, тут у нас двозонний клімат-контроль з підігрівами. Леон дуже часто зустрічається з теплих країн, та сама батьківщина Іспанія або Нідерланди, і в нього не буває підігріву передніх сидінь. Німецькі варіанти зустрічаються також без підігріву. Тут у нас з підігрівом, тут у нас зимовий пакет, є електричний фен, є парктроніки перед-зад, мультимедійна система, яка має активовані функції App Connect, точніше Full Link для Seat. І що мені подобається в мультимедійці від Seat, навіть при тому, що тут мінімум клавіш, тут є одразу клавіша для виклику Android Auto, Apple CarPlay. Напряму тобі не треба одразу в меню зайти, а потім вже ти знайдеш свою іконку, одразу все робиться звідси. Ну і розташування екрану мені також в Леоні більше подобається, він ближче до дороги, вище на торпедо, і це реально корисно і зручно. У нас є електронний ручник, система Auto Hold, у нас є бездротова зарядка для смартфону, є два роз'єми попереду USB, навіть ще AUX у 2020 році збережена. Дзеркало з автозатемненням, повністю LED-підсвітка по всьому салону. Тут також у нас все LED, сонцезахисні штори, датчик світла, датчик дощу. Оскільки у нас є Lane Assist, то у нас є камера асистентів, може бути тут розпізнавання знаків активовано. Є питання по мультимедіа, по навігації. Тут карта встановлена, але не закачані українські карти, тобто тут тільки якась із країн Європейського Союзу, точніше тут закачана. Ага.
От, без України у нас. Ну, це оновлюється доволі швидко, інструкція у мене також на каналі є, дістаємо от оригінальна карта, на неї заливаємо нові картки, це все безкоштовно і навігація почне працювати. По стану селектор, шкіра, кермо, я повторюсь, реально автомобіль, що пахне, що виглядає як новий, доволі нечасто зараз таке зустрінеш. Шкіряний підлокітничок, також по стану тут все добре. Органайзерів у Леона дуже багато, єдине, що підстаканники вони не мають регулювання і кришки своєї, але от вам місце під ключик, підстакани, сюди ще щось можете покласти, зручно класти, діставати смартфон, тут ще можна щось розмістити збоку, ну тобто ергономічно він цікавий. Торпедо по всім параметрам автомобіль реально дуже добре збережений. Технічно, оскільки у нас 204 тисячі, автомобілю треба провести заміну комплекту ГРМ. Дуже бажано, бо на холодну, коли його забрали, в нього трішки цвіркотіли ролики. Ну і в принципі я не раджу нікому також затягувати ті самі 210 тисяч, чекати, поки вони стукнуть, краще одразу замінити, і автомобільчик буде їздити без проблем. Фари у нас галогенні, у нас є цікавий ходовий вогонь таким трикутничком тут знаходиться, протитуманні фари, є фронтальний асистент, от на решітці він захований, радар його. І, по суті, все. Невеличка кількість сколів по передній частині, по капоту, по фарам, тобто невеликий піскоструй і чогось суттєвого я тут, якщо чесно, не знайшов. Скільки я от біля нього знаходжусь, промив автомобіль, йому ніхто не робив детейлінг, полірування чи щось подібне, просто прибраний. Просто автомобіль використовувався доволі охайно ще і в Німеччині. По гальмам у нас є невеличке напрацювання на дисках, але не горить, диски працюють тут, гальмують рівномірно, так, щоб одразу міняти цього не потрібно. По задній частині по стану також. Ну, гальма отак виглядають. Далі, що ще цікаво, в багажнику у нас додатковий комплект, прямо таки коліс захований. І він у нас також на оригінальних сеатівських дисках, тільки 16-го розміру. Отакий дизайн у дисків. І от у нас ще по залишку протектора гуми, колеса 4, звісно, у нас тут компресор, герметик, є секретка на колесах, для того, щоб такі гарні колеса, що літні, що зимові, ніхто не забрав. А косметика, наскільки це можливо, в багажнику, не дістаючи колеса, також дуже і дуже непогано. По кришці взагалі як нова. Ні, знайшов одне місце. От воно. Отут одне пошкодження. Врешті кришка реально нового автомобіля. Ну, дійсно, дуже охайно хтось використовував його. І це величезний плюс, тому що у вас, незважаючи на пробіг і за доволі таки приємну ціну, ви отримуєте збережений автомобіль в охайному стані. Пасажирська сторона теж, ну, практично в ідеалі.
Може, вам здасться, що я наговорюю занадто багато на автомобіль, але він реально збережений дуже добре. Є накладки отакі, і щось мені здається, що вони можуть підсвічуватись. Не буду обманювати, треба ночі дочекатися. Поріжок чистий, карта пасажирська також без зауважень. Під обома сидіннями у нас отакі шухлядки для того, щоб туди щось наскладати в дорозі, чи жилетки, чи якісь там серветки, чи ще щось подібне. Задня частина, якщо вам здається, що Seat нічим не здивує, то от вам перша річ, яка його відрізняє від Гольфа і Октавії. Сонцезахисні штори на задніх вікнах. Я такого не зустрічав в сьомому Гольфі і в третій Октавії ніколи. А у Леоні воно є, будь ласка. Задня частина, реально ніхто не сідав. Що по стану порогів, що по стану сидінь, що по стану центральної консолі. Тут у нас є дефлектори і ще два USB роз'єми. Що ще цікавого тут, так це килимки. Вони з виду ворсові, але якщо ви їх перегорнете, вони тут є гумові. Щось мені здається, що якщо їх отак перевернути, їх можна використовувати як зимовий варіант. Можу обманювати, але навіть такий варіант є дуже крутим, тому що ворса тут не промокає і ковролін знизу, оцей основний, не намокне, наприклад, якщо ви колись раз там сядете на такі килимки в дощ чи в сніг навіть, наприклад. Звісно, є у нас підстаканники, підлокітник, є швидкий доступ у багажний відділ задньої частини. Сидіння тут складаються у нас 60 на 40, є два кріплення Isofix, вони заховані. Стеля без зауважень взагалі. Ну, тобто автомобільчик чистий, знову ж таки, і охайний. Ліва сторона, будь ласка, та сама ситуація, без пошкоджень. От реально оглядаєш, наче новий автомобіль в салоні. <laughs> За виключенням трішки пилючки на килимках і трішки крапель води на порогах в автомобілі. Друзі, ну отакий цікавий автомобіль по параметрам, по технічним характеристикам, на мою думку. Була доволі цікава ціна купівлі цього автомобіля. <laughs> Я так трішки зрадів, але мене трішки розчарувала митниця, яка переоцінила цей автомобіль аж на декілька тисяч євро, і його розмитнення стало дорожчим, ніж у Passat B8 плюс-мінус тих самих років. Але, тим не менше, у автомобіля дуже гарний стан, прикольна комплектація, яку не часто зустрінеш, і мені здається, він своїх грошей вартує. Цінова пропозиція на цей автомобіль, повторюсь, детальний технічний опис є все внизу під цим відео. Заходьте, ознайомлюйтесь, там також є посилання на мій телеграм-канал, де цей автомобіль був попередньо опублікований, і там прикріплено альбом з детальними фото з перевірки цього автомобіля ще в Німеччині. Ви можете пройти, подивитися всі характеристики, опції, передивитися стан цього автомобіля, і маю надію, що цього достатньо для того, щоб прийняти рішення, підходить вам цей автомобіль чи не підходить. Повторюсь, він у місті Київ, може бути доставлений по Україні за бажанням, і у вас залишиться тільки поставити його на облік. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть внизу під відео. І до нових зустрічей!